А тепер для тих, хто вперше потрапив на мій канал, короткий вступ. Сьогодні ми продовжимо розбирати структуру однієї з найнебезпечніших екстремістських мереж сучасності. Міжнародної тоталітарної організації, вибудованої навколо людини, яка привласнила собі титул найвідомішого сектознавця Росії. Його ім'я Олександр Дворкін. Вивіска організації Дворкіна рясніє гучним гаслом «Захист суспільства від небезпечних сект». Парадоксально і в певному сенсі геніально, але виходячи з визначень, які сам Дворкін дав слову «секта», та ознак, якими його наділив, за його власною організацією насправді ховається єдина жахливо небезпечна тоталітарна секта. Секта, що складається з нібито експертів і правозахисників, юристів, журналістів, консультантів. Але чим далі розкриваються факти, тим більше стає зрозуміло, що насправді це секта гвалтівників, педофілів і копрофілів. На момент виходу минулого випуску вже розкрито і розказано багато чого. Ми думали, що дна досягнуто. Але з дна постукав Дворкін, і цього разу він стукав не один. Раніше я попереджав про те, що про багато злочинів представників антикультової мережі Дворкіна з екстремістсько-терористичною ідеологією нам ще тільки належить дізнатися. І те, що спливе, шокує нас.